Віталій Буделі шахів грає проти Герд Бланкеншіп. США, рейтинг 1949. Що ти там граєш? Тоніка D6 грається. Що за тип? Це 5. Мороци вийшла у нас. Щось типу. Правильно треба розставляти фігури. Ну, давай так поки зіграємо. Ну, ідея послабити позицію його, він або E6 зіграє зараз і буде слабкість на D6. Або після розміну буде тут слабкість. Так поки нічого не буде. Б5 може хоче піти. А я не встиг, да? Б4, якщо я сам Б5 піду, це буде не зовсім. Б4. А куди ти коня дінеш? Сюди, мабуть. А5 Б5. Ну, з іншого боку, ми С5 можемо взяти. Ну, добре, давай. Грай свій Б5. Правда, Б5 я ж тут б'ю, да, багато разів. Значить, не граю. Значить, А4 зараз граю. По Німцовичу пила на Б5, щоб ніколи сюди не пішов. Хоча все рівно може. Учворити таке.
Ну, я думав так просто. Тепер сюди будемо давити. Він піде, ми розміняємо і буде d6 слабкість. В цьому проблема. За чорних, що простору не вистачає, їм треба щось вигадати. Воно не завжди вигадується. Кінь c5 сюди можеш давити. Чи що? Ні, ну. Ти вибачай, звісно. Так хоч піти. Really? Ну ти тип, конечно. Так, Б4 ти на А4 візьмеш пішака. Добре, давай так. Перестроїмо, переведемо слона на робочу діагональ. Тут він поміняється. Можна, мабуть, і помінятись, бо я хочу залишити собі слона. Кінь хороший, але мені здається, у нього тут нема нормальних об'єктів для атак. Щоб він мене чимось лякав. Так, ну понятно, будеш сюди давити. Ми не проти. Ми не проти. Все понятно. Так, ну я можу взагалі G4 піти тут. Отак, наприклад. І відійшов просто.
Тепер як будемо далі? Щось би не зівнути б. Так. Ну, давай так. Ну, давай так. Кінь кудись іде. Так, кінь іде сюди. Кінь прийшло, але проблема в тім, що тепер тут координації не зовсім нормально. Хоча, в принципі, яка різниця? Так. G5. Ні, слона втрачу. Так. Давай так, поки надав максимально, можливо, не знаю. А, отак. В цьому була дурна ідейка. А тут така ідейка була. Так.
Фух. Довго, довго, дуже довго. Але ми його держали. 75 на 71, десь я щось там ще й випускав. Ну, буває. Тут щось було краще. Ну, мені здавалося, можливо, якось пішечком би там взяв би. Тут ми залазили фігурами в табір до суперника, отримували тут хороші поля, зажимали ще більше. Я вирішив не поспішати, тим паче, що він тут взяв, потім пішов на погану структуру. Ось слон перевівся. Атакує слабкі білі поля пішаки. І проблема чорних, що в них нема, в принципі, контргри. Вони просто чекають, поки білі перестрояться, переставляться, і будуть нападати, як захочуть. От. І все. Трансформувала нашу перевагу з простору і кращого розташування фігур в матеріал. З'їли пішаки, вторгнулись в табір, якби, і тут треба було щось зробити в цейтнотах. Ось, нарешті ми знайшли ці розміни. І тут це 6, правильно. Ну да, тут зв'язка, він же не може бити. Пішак. Проходить спокійно, без нервів. А тут не факт. Тут <laughs> я не раз отримав схожі мати, типу там, не знаю, так, піду і мат. <laughs> Але тут я контргру суперника бачу. Бачу, що він задумав. Ну тут також, ще ферзь зараз пройде в нього. Але ні. Не пройшов. А мій пройшов.